Він поруч. У громадах Сумщини. Офіцер-рятувальник громади – той, хто знає, як діяти, і головне – коли. Пожежна, мінна, хімічна, загроза будь-яка. Він готовий. Знає територію, знає людей, моніторить, попереджає, координує. Діє в команді разом із поліцейським офіцером громади, щоб безпека була комплексною, допомагає владі будувати системний підхід, планувати дії, попереджати ризики. Навчає дітей, пояснює дорослим, говорить просто, показує чітко, тренує на практиці. Сприяє створенню місцевої пожежної охорони, працює з укриттями, аналізує, консультує, допомагає. І завжди на зв'язку. Один офіцер – багато напрямків, велика відповідальність щодня, а мета одна – безпечна громада. Навчати, допомагати, рятувати. Три кроки, одна логіка, реальні дії. Це не про контроль, це про довіру. Офіцер-рятувальник громади бачить ризик, приймає рішення, стоїть поруч, разом заради безпеки громади.